Кулеметник Михайло – один із військовослужбовців, які служать на кордоні України з Білоруссю. Чоловік керує бронемашиною «Спартан», яка доправляє бойовий склад до місця зіткнення. Михайло розповів, що у складі вогневої групи він також виїжджає для ураження ворожих дронів та ракет.
У теперішній час дуже часто. У час ночі, в три часа ночі виїжджали два рази. Виїжджали. Треба знищувати цих орків, бо іначе, як кажуть, Україну ми не здамо. Будемо, як говориться, до останнього їх бити, а я думаю, перемога вже скоро вже буде.
Віра, головна сержантка, служить у Державній прикордонній службі з дві тисячі тринадцятого року. Говорить, що з початком повномасштабного вторгнення на кордоні відбулися зміни.
Пропускний пункт був, так, звичайно, що він зачинився, все облаштовувалося, щоб не, не було тут такого, як на Сході. Звичайно, готувалися до, до, до цього всього. Війна багато чого змінила, сім'ї роз'єднала. У нас зараз дуже багато військовослужбовців захищають нашу країну. Вони на Сході. Хотілося б, щоб вони швидше, скоріше повернулися.
Олена служить прикордонницею з дві тисячі восьмого року. Жінка розповідає, що чергує на кухні та виконує інші завдання командирів.
Борщ. Борщ будемо готувати. Так. Слідкуємося за обстановкою, спостерігаємо. Ми розуміємо, що може обстановка змінитися і все.
Валентин у силах оборони двадцять сім років, п'ятнадцять з них у прикордонній службі. Чоловік показав своє робоче місце.
Це позиція спостереження, яку військовослужбовець встановлюється, спостерігає за визначеною ділянкою, яка йому визначається.
двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року Валентин перебував на пропускному пункті кордону з Білоруссю.
Стояв старший пункту пропуска, і по даний час я знаходжуся на сторожі цього кордону. Були визначені команди, діяли за команди і керівництва, виконували бойові завдання.
Олександр – оператор безпілотного літального апарату. За допомогою дрона він спостерігає за кордоном з Білоруссю.
Десь ну, пів кілометра до кордону. Не більш це і спостерігаєте їхній пункт пропуска. Також спостерігається їх Ж Д-станція.
Юрій Шахрайчук, начальник прес-служби дев'ятого прикордонного загону, каже, що військові контролюють ситуацію на кордоні з Білоруссю і готові до будь-якого розвитку подій.
На кордоні з Білоруссю створена система інженерних загороджень, яка в себе включає забори з колючо-ріжучого дроту типу Ягоза, це мінно-вибухові загородження, це протитанкові рви, це засоби для зупинки ворожої техніки, такі як тетрайдер, як в народі ще їх називають, зуби дракона.
Е, Плюс до того здійснюється постійне відеоспостереження за всією протяжністю лінії державного кордону. Тобі ж можу е, підкреслити те, що прикордонники знають всю ситуацію, яка зараз відбувається на лінії державного кордону, і вони готові до будь-яких дій е, з боку суміжної держави.
За словами Юрія Шахрайчука, станом на восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року на кордоні з Білоруссю військовослужбовці не спостерігають скупчення військової техніки та людей у військовій формі. Провокацій та передумов для перетину ворогом української території немає. Марія Кравчук, Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.